Ну да. Порозгрібати всю. Я зайшла, купила трошки продуктів. І зараз хочу зробити пробіжку. Я не займаюся 2 дня. І потім в один день зранку роблю пілатес, а ввечері пробіжку. Дуже тупо, я согласна з вами, дівчатки, сразу. Но іншого виходу нема. Бо в мене просто не вистачає на це ні сил, ні часу, бо дуже багато роботи. Хоча, ну, нагадаю, що в п'ятницю у мене я з 2 до 9 в залі. Ну ладно, зато потім я буду тиждень насолоджуватись Європою. В Європу лечу, дівчатки, не в Азію, як дуже хотілося б. Але да, дивіться, яка сиренька вже. Да, красиво розцвіла. Вот. І зараз якраз пробіжку зроблю до Нової пошти, бо у мене зламався, можливо, ви пам'ятаєте з моїх минулих влогів, що я запорола 4 плівки, бо в мене зламався мій фотик, я замовила новий. І я попросила тата, щоб він пішов, подивився зі мною, чи все ок з цим фотиком. Коротше, роблю пробіжку і зразу на пошту пробігусь до тата за фотиком. Вот. І на вечір я планую собі зробити просто смузі: полуниця, банани, молоко. That's all. Набір продуктів у девчонки не меняется. Йогурт, лаваш, творог, банани. Там ще, має бути батончик протеїновий. Вона була реально протеїнна. Так, зараз ми з вами збираємось в Екатімо Matcha Club. Зараз зроблю укладку, нафарбуюсь і буду виїжджати. Look for today. Кльово, але я, напевно, перевдягну лофери на кроси. Я так сьогодні задоволена своїм зовнішнім виглядом і укладкою. Просто подивіться, наскільки ідеально. Все, видвигаюсь до Ані, ми не бачились, не знаю скільки. Ой, пух в нос. Поки чекаю Аню, вирішила спуститись і подивитись на красиве цвітіння. Це магнолія чи ні? Я взагалі в цьому, якщо чесно, не розбираюсь. Я знаю сирень. Сирень я не бачу, якщо чесно. А це що? Вишня, магнолія? Що вона? Не магнолія, ну щось красиве, да?
Боже, це сирень. Да? Нет, ну пахнет як сирень. Девочки, нет, это не сирень, все. В школі хтось біологію, видно, прогулював, да? Це вишня? <laughs> Боже, да, я дурна, да, вибачте. Ні, ну каштан то я точно знаю. Це вже ви не переживаєте, да, я не прям така дурна. Каштан у нас неймовірні в Києві. Бачу, як хтось фоткається.
На останній.
UGC Creator. А чо, блін?
Ну вот, это
Ну да. Так точно.
Не знаю, як.
Дівчатки, ми ж не UGC креатори, тому ми в Катімо не фоткались, фоткаємось тут, на моїй любимій локації. Ой. Я чомусь так переживаю за свою плівку, що вона знову не проявиться. І думаю, може зайти ще одну зараз купити, бо я якраз біля цього магазину. Але якось хизи, блін. Дуже переживаю, бо якщо вона з подорожі не вдасться, я просто. Я ще встигла відвідати Тіму і вже йду на роботу. Погода сьогодні просто amazing. Все, всі тренування провела. Втомлена, але дуже задоволена. Вот. Що зараз? Зараз погуляла з Тімою і буду робити пілатес. But I don't know what type of Pilates I want to do today, but we will choose later. Так, не забула сьогодні показую сніданок: два таких маленьких трикутнички з сиром. Тут сир, йогурт і банани. Трошки плотненько, тому що зараз 11. Мені треба поїсти. Зараз бігу, до речі, на манікюрчик. Дивіться моє до. Да, <laughs> вот такое до. Вот. І додому я повернусь тільки в 9 вечора. Я не знаю, що я буду їсти за все цей час. Може, якийсь батончик. Ну, у мене нема просто часу на щось інше. Тому плотненько треба поснідати. І зелений чай.
Ти гуляти йдеш, да? Так, ми зібралися вже з Тімою на манікюр. Мені інколи здається, що моя мастер більше чекає Тіми, ніж мене. Тому ще раз, да, от просто обрубки, я не знаю, жахливо. Подивимось, що в нас вийде. Так, вирішила сьогодні зробити чорний. Обожнюю, це мій найулюбленіший манікюр, і я хочу відростити і в наступний раз зробити френч. Я вже дуже соскучилась за різним манікюром, бо я не робила нігті десь місяці 3-4. Ось. <laughs> Я не знаю, що робити пальцями, но вот какой-то, да, такое, как бы для СДВГшников моїх любимых зробимо такое, это, ну, щоб я розказую, що відбувається в кадрі. Вот, і хочу відростити і зробити собі кольоровий якийсь френчик наступний раз. Тіма, пішли. Пішли на каву. Пішли. Встигла швидко зробити в пілатес. Зробити пілатес, перевдягнула, сходила в душ і йду проводити тренування, як завжди, ребятки. Не забуваємо підписуватись на канал, тому що наступні влоги будуть вже більш цікавіші, як ви могли поняти, я вас прогріваю цей весь влог. <laughs> Тому да, чекайте, підписуйтесь на мій Telegram-канал, щоб бачити, що зі мною відбувається. Вдруг ви за мене, звісно, дуже переживаєте, за свою любиму блогершу, да, ну как бы. <laughs> Коротше, все. Девчонки, ви маєте знати, що я собі купила. Просто не повірите. Рожеву ковбойську шляпу, да. І що? А я що, не можу собі дозволити, чи що? Ні, насправді це у мене з моїми дівчатами, ученицями буде вечірка така. Кіт. Думала, це все. А я йду знову на роботу. Все, я попрацювала. Будь ласка, друзі, не забувайте ставити лайк ваші работаючі лошадки. Підписуватись, залишати коментарі. Я зараз іду ще гуляти з Тімою, вже 9:30. Ну, такое, конечно, да. Ну, ничего. Вот. І побачимось з вами вже завтра. Щоб ви зрозуміли, наскільки я втомилась, у мене такого ніколи не буває, завжди складаю все в поличку. Боже, дівчатки, да, виглядає, наче цей влог у мене просто, дівчатки, пожалійте. Ні, взагалі ні. Просто от ділюсь станом, який у мене зараз.
І вважаю, що как бы, да, ну, буває. Коротше, такий забавний факт. Hello! Hello! Say hi! Так, а що це таке? Хто мені пояснить? Якщо що, капає дощ, а по погоді цього нема. Дівчатки, нам врут гідрометцентр. Це що таке вообще? Що це таке? Я ж вам забула показати, які нові фотики я собі купила. Так, не звертаємо увагу на трошки бруд, це вже я готуюсь до поїздки. Так, у мене був оцей Олімпус. А, тут є плівка, але я хизи, що з нею. Я її перемотала. Коротше, він перестав фоткати, я його обожнювала, він мені прослужив десь рік, але це ж все вже БУ. Моя найулюбленіша плівка ось ця. Це Kodak. Ось вона у мене і тут стоїть. І я собі купила скіну. Скіну ось таку. Літо 24 називається. Подивимось, як він буде фоткати. Вот. Так, зараз. Коротше, у мене були дуже жорсткі трабли з цим. Я не знаю, чи проблема з фотиком, чи проблема в мені. Я здам на проявку цю плівку, подивимось, можливо, там щось є. Але, походу, ні, бо, бачите, ось така штучка. І, зараз ще. У мене ще є ось такий фотик, і я з нього дістала ще ось таку плівку чорно-білу, я її десь рік тому фоткала, і вона теж така. Коротше, я не сильно шарю в цих плівках. Не знаю, можливо, знову просто витрачу гроші, але цікаво, можливо, якісь кадри і вийдуть. І буду вставляти вже в цей. Дай Бог, Господі, щоб все було <laughs> нормально. Ще я сподіваюся, що я візьму цей фотик, але він пише, що треба змінити батарейки, хоча вони нові. Можливо, він просто вже того, йому вже років 20 цьому фотику. Папа його купував, коли ми ще їздили в Крим. І давайте я вам ще взагалі покажу, що в мене які ще камери. Так, отакий бардак я навела, <laughs> щоб вам показати все, що в мене є. Так, показую. Перше, це в мене є такий полароїд. Зараз я вам його покажу. Боже, як він відкривається, я їм 100 років вже не користувалась. Ось такий. І для нього потрібні такі великі касети, але я їм ще жодного разу не користувалась нормально, тому що ніколи не доходили руки купити касети, а як я захотіла нормально їм користуватись, то почала війна.
Далі. У мене є ось такий раритетний татовий фотик Київ. Гляньте. Ну, це ж просто. Але тато сказав, що він зломаний, і його треба починити. Ну, звісно, <laughs> ніхто його не чинить. І він у мене ось тут так красиво висить. Далі у мене є Instax, це мені друзі подарували теж в 21-му році. Я теж їм вже кілька років не користуюсь, тому що його в подорожі брати мені незручно, бо він займає дуже багато місця. Якщо ти на день, наприклад, береш маленьку сумочку, то його приноситься носити в руках. Далі йдемо. Ой, вау, він червоний ще такий, подивіться. Красота. Далі з плівочних в мене є ще ось такий Hanimex. Це був взагалі мій перший плівочний фотик. Я його купувала ще в 19-му чи в 20-му. Ні, напевно, в 20-му під час карантину. Я його купувала, теж класні фотки він мені робив. Але вже все. До речі, якщо хтось хоче в мене його купити, <laughs> напишіть мені в телегу чи в Instagram, відправлю. Далі. У мене ще є така камера. Це мені тато купував, коли мені було років 10-12. Ще коли переходили, знаєте, такий був переходний, напевно, раніше, переходний момент з великих відеокамер на ось такі маленькі. Вона знімає HD. Дуже прикольно. Це саме... Треба її треба зарядити. Блін, зараз воно включиться. Коротше, це ось така відеокамера, але на неї можна і фоткати. Дуже прикольно. Треба її теж, напевно, зарядити, взяти з собою. Далі в мене є ще один фотик. Ми її називали, ну, всі їх називали мильниця. Це цифрові фотики такі. Такий Canon, це вже був мамин, теж купувався для подорожей там в Крим, зустрічі з друзями, мама завжди на нього фоткала. Тому це теж така, знаєте, пам'ять. Я не знаю, чи він працює, треба купити батарейки, перевірити. Далі в мене є ще ось такий фотик. Це вже мама мені віддала десь на барахолці на фле-маркеті, знайшла в Німеччині. Він теж чомусь перестав вмикатись. Але він дуже прикольні фотки робить. Ось цей саме. Вот. Теж буду намагатись його зарядити, бо хочеться щось таке, знаєте, взяти з собою в подорож. Коротше, ось така велика-невелика колекція. А, кстати, собачники. Давайте, да, перейдемо з теми на тему. Найкращий віск для лап ось цей. Скріньте собі. Просто the best. Вот. <laughs> Ну і тепер буду все це прибирати. Свою поличку з чохлами, всякими зарядками і т.д. О, айфончик мой старенький. Боже, який це? 6S, напевно. Клас. Тоже вже раритет, да? Але знаєте, що мені найскладніше? Це вибрати сумку, з якою я буду їхати.
Настя, я не знаю. Бо ми, коротше, їдемо тільки з рюкзаком, бо не хочемо таскатись з одним чемоданом хтось із нас. Ну, коротше, вот. І треба взяти якусь сумку ще до цього рюкзака. І I really don't know, що це має бути. Дівчатки, а давайте ми в Telegram-каналі разом, да, виберемо це. Що це? Що це за діво таке? Що це за рука? Look of the day. Трошки такий красний цей і меч кепочки з світшотом і сумки з самбами. Все, я пішла працювати сьогодні знову. У мене 4 заняття. Дівчатки, ну такий контент. Ну, от такий. Таке життя, такий контент. Тому погнали працювати. Я коли вдома, я обожнюю займатися в піжамі, тому сьогодні саме такий день, тому що у мене сьогодні дуже... Дівчатки, я знаю, можливо, вас вже бісить це чути, але в мене дуже багато сьогодні роботи, так і є. Тому зараз роблю пілатес швидкий в піжамі і відвігаюсь на роботку. Так, зараз ми з Тімою гуляємо. Я хочу купити собі булочку і вже піду на роботу і буду показувати вам, як я працюю. Так, состояние у мене трошки вижати лимону, не знаю, чи по обличчю читається чи ні. Но мене зараз дещо врятує, дівчатки. Да, дієта вона називається. Ну а що, якщо я буду працювати стільки годин без можливості поїсти, тому like this. Yeah. This is what balanced life looks like. Я не з'їдаю ціле, тому що там багато тіста, я з'їдаю тільки начинку. Все, дівчонки, побачимось вже на роботі. І. Вчора зробила собі автозакарчик, девочки, ну така бодібілдерша на сьогодні в наявності є, да? Жовтенька чуть-чуть. Зараз піду змою і покажу вам результат. Це я всю ніч спала. Ось так. Такі в мене ручки. <laughs> Блін, ну, чуть не домазала, да? Ну, нічого в цьому світі не ідеально. <laughs> Так, ось що залишилось від моєї засмаги після душу. Вообще, хоч що і залишилося, не розумію. Ні, ну та бронзова, звісно, <laughs> дівчинка була дуже too much. Ну це наче. Ну, коротше, да? Ну, вот так. <laughs> Девочки, вот так. Прикріпляю сюди свій улюблений, бо я його вже сховала. Свою улюблену баночку для автозасмаги, яку я використовую. Може здатися, що у мене на сніданок сьогодні тільки банан, але там є ще трошки творожочку, сиру. І у мене залишилось два ось таких сирничка, тому я їх собі зараз підсмажу. І, звісно, ось таким настроєм буду пити чайочок. Look of the day. Ось такі футболочка. Ну, отак. Так, а зараз я вже нарешті їду на фестиваль. Буду підтримувати команду дівчат в соло. Вот. І завтра я вже уїжджаю, залишаю дівчат на такі собі канікули. Вот. Тому що я вважаю, що їм і мені вже час трошки відпочити від кількості роботи, яку ми робимо. Тому да.
Так, давайте.
А ручки то у мене ось такі. Ну ладно, я ще не забываем, с кем вы имеете дело, с тим лидером, девочки. Вот чисто я и сборы. Well, Тім, що ми беремо? Я не знаю. Просто вивела пів шафи сюди, бо що мене все бісить. Я ненавиджу взагалі збирати речі. Просто вообще моє саме неулюблене. Я зібралася чистити зуби, поки я вам хочу розказати прикол, постійно забуваю вам розказати. Коротше, в минулому році, коли ми з Анею їздили в Рим, влог можете подивитись на каналі. Ми приїхали щось раніше до нашого номеру. Я відпочиваю, дзвоню татові, там бабушка ще. І вона, о, ми щось приїхали, типу, в 5-6 вечора, достатньо рано. І вона <laughs> дзвонить, нагадую, що ми відпочиваємо в Римі. Вона дзвонить і каже: "Ліс, а ти що, в Лондон приїхала, типу, лежати в номері?" Боже, мене просто порвало. Коротше, бабушка весь час це й думала, що я в Лондоні. І зараз я вже 2 тижні, як їй розказую, куди я їду. І бабушка кожен <laughs> день називає просто рандомні міста і така: "Так а куди ти їдеш? В Копенгаген? Так а куди ти їдеш? В Валенсію? Так а куди ти їдеш? В Венецію?" <laughs> Коротше, бабушка за 2 тижні ніяк не запам'ятає, куди я їжджу, і ми з татом дуже сильно угораємо з цього. Просто ось такий вам рандомний факт. Хоча бабушка, ну не подумайте, бабушка, з нею все нормально, просто щось саме факт географії в неї дуже погано запам'ятовується. Боже, я просто не можу зібрати себе. Тім, дякую. Перевернув трійник. Не можу зібрати себе докупи і почати збирати речі. От все, що в мене є.
Просто не можу. Тіма, не бійся. Ну, уронив, ну і що? І злякався, злякався. Хлопчик, що сам уронив, і ще й злякався. Ну, що ти такий сикун у мами, а? Що, все добре? Ти скоро будеш на охрані, вообще-то. Цілий тиждень. Я тупо не розумію, що мені брати, тому що ми там буде тиждень, будемо. Там незрозуміла погода. Коротше, я взагалі не знаю, що мені робити, дядьки. Хто ще такий, який не любить збирати речі у подорож кудись? От я думаю над сумочками, чи треба мені червона, чи треба мені ось ця чорна. Да? Прикольно, пам'ятаєте з розпаковки? Я робила на неї unpacking систему. Я ще ні разу не носила, але мені здається, що вона прикольно буде під якийсь casual look. Ще я вирішила їхати з рюкзаком, бо я не сильно хочу носитись з валізою. І зараз я думаю, бо Саша сказала, що я как бы поміщусь в рюкзак, я завжди з ним подорожую, що мені ок. Але щось тут даже не знаю. Коротше, я нічого не знаю. Ну, як ми могли понять з монолога моєго, що я нічого не знаю, я нічого не розумію. Тім, в тебе все ок. Тіма, ти мамин? Ти мамина собачка? Тіма, ти мамина собачка любимая, да? Хто мамин любимий хлопчик? Ну, злякався ти, ну нічого, ну уронив, ну нічого страшного. В общем, зараз будемо розгрібати всю цю кучу, і я вже до вас вийду, покажу, які луки зібрала. Так, ну в мене вийшло зібрати що, рюкзак. Я от <laughs> зараз думаю, які гетри мені краще взяти. І, можливо, ще візьму якусь із цих сорочок, але I'm not sure. Склала речі, <laughs> які я не беру, речі, в яких я їду. Зараз іду гуляти з Тімою. Дядя Муся відводити його до тата. Вот, і зараз вже приїжджає Саша, ми з Сашею потусимо і разом поїдемо на вокзал. Вот, що ще? Ну і все, зараз приїде Саша, ми запитаємо, які в неї очікування від нашої поїздки. І все, нарешті я їду. Я останній раз кудись їздила півроку назад на Тенеріфе. І ось вже нарешті їду в нову подорож. I think it's worth it. Yeah, girl. Подивіться, який гарний захід сонця на сьогодні проводжає. Сходила в душ, вже вдягнула лонг, в якому буду їхати. І я випадково напшикалась містом з блискітками, бачите? Буде в мене такий блискучий лонг, ну, как би я і не проти. Все ще чекаю Сашу. Зараз піду куплю щось нам поїсти на ранок.
І все, девочки. І ваша улетела. Подивіться, яке небо, офигеть. Ну, яка краса, девочки. Вийшли погуляти з Тімою, заодно десь Сашу зустріну тут з таксі. Заберу.
Я страшно, особливо.
Тіма! Тіма! Тімочка! До речі, згадки, куди саме я їду, можете писати і під цим влогом, тому що в ТГ ще ніхто не вгадав. Тому, можливо, хтось із моїх коментаторів отримає маленький сувенір з місця, куди я їду. Тому пишіть в коментарях. Найнеулюбленіша частина — це залишити Тіму і прощання з ним, і кудись, коли я уїжджаю, я просто ненавиджу. І завжди прошу, щоб мені скидували мільйон фоток. Все, йду додому і вже має приїхати Саша. Це Саша з нами в одній кімнаті зараз чи ні? Приїжджаєш? Нормуль.
По-моєму, тут на 10 кілограм.
Так, тільки що був повний розбор. Ну, вже все, да? Ми прощаємося з вами. Кстати, Саш, які в тебе... Як ти думаєш, як пройде наша поїздка?
Я думаю, чудово.
Ну, отлично, хороший коментарій, дякую. <laughs> Все, побачимось з вами вже в наступному влозі.